Всім привіт! Не дивіться, я не виспаний. Оце відео буде именно смішне. Тут я именно буду трошки юморити, воно буде без матюків. Зараз я вам розкажу. Тут історія дуже довга. Я не виспаний, тому що поспав мало, встав пораньше, спина болить. Думаю, піду зараз, може, больничний візьму, там всі діла. Ну, ну це, це просто катастрофа. Це я не знаю. У мене хотілося б з матюками, але дивляться діти з дітьми, та й ті, хто не любить матюки, поэтому буде спокійне відео. Ну, веселе. Дали мені адрес, зараз їдемо далі. Sky Tower. Щас все буде. Одну минуточку, сідайте поудобней. Розказ є про вам розказати про цю медицину. Тут я не знаю, я вже собі треба не Sky Tower їхати, треба вже з Європи їхати вибирати, тому що все, катастрофа, конец. Конец фільму. З вашого дозволення буду йти і читати вам реп. Встав з утра, спина болить. Ну, буває, на роботі може потягнув чи що-небудь, я не знаю, я ж не врач. Е, Думаю, зараз я піду в частну клініку, знайшов на карті недалеко, ну як там три-чотири остановки від мене. Поїду, там дам денег, хай подивляться, що взагалі відбувається, тому що спина це таке, щоб не начать какать стоя там или лежа, хай лучше якісь там сто, двісті, триста злотих. Так буває. Поїхав. Прийшов, кажу: "Здрасте, здрасте". Там по-українськи розмовляють. Кажу, с- спрашують, ви тут записані, не записані? Кажу, ні, не записані, от спина болить. Ну да, каже, так, у нас є врачі, у нас куча спеціалістів, там розказує мені, ну замолажує, в общем, мені розказує, як, як все чітко. Каже, ну, ви ж розумієте, що зараз этот очередь. Вівторок можемо вас прийняти. Я кажу, в смысле вівторок, у мене зараз спина болить, розумієте, от зараз. Ні, вівторок. І все. Ну, у нас є ще другий врач, ну він на завтра тільки може. Я кажу, у мене зараз вона болить, мені зараз треба щось. Як я піду на роботу, зараз підніму мішок і все. Накакаю на пол или ще що там в такому роді. Ні, каже, нічого не знаю. Кажу, може, ще десь є поліклініки. Є, ну я дивлюсь, каже, по всім нашим, конець фільму нема. Ага, я знайшов на карті ще одну, поїхав. Ще полчаса времени потратив, зайшов, кажу: "Здрасте". Вона каже: "Да, здрасте, у нас один врач. Все, більш немає. Ідіть далі. Немає місць свободних". Кажу: "Спасибо". Що ж, ну, ну, ідемо далі. Зараз я зайду в Sky Tower, зараз я ще це третя. Там уже зараз я буду, я не знаю, нервничать, наверное. Та як же це так, га? Що це таке за медицина? Дивіться, взяв тільки що зайшов, ну як взяв тільки що білетик, постояв двадцять п'ять минут в очереді. Не знаю, я його сожмакав, потім думаю, вам покажу. сімнадцятий білетик, всі діла, вистояв очередь. Підійшов, кажу: "Здрасте, здрасте", перевів, тому що не знаю, як болить спина по-польськи, перевів. Вона каже: "А у вас декларація заключена з нами?" Я кажу: "Ні, в мене нічого не заключено, у мене спина болить". Я кажу: "Давайте заключимо, хай мене врач подивиться". Да, каже, можемо заключити, але врач вас не подивиться. Я кажу: "Чого?" Вона каже: "Місць немає. Сьогодні точно". Ну, оце от медицина європейська, прошу вас замітити. Вывод який ми робимо? Якщо ви заболіли, заказали собі гроб, лягли, білі тапочки, лягли на кровать, лежіть, ждіть. Зараз, значить, як ми поступимо? Ми ж люди з вами умні, правильно? Будемо поступати з вами логічно. Я не знаю, видно хорошо чи не видно. Извиняюсь, це взагалі відео спонтанне. Я не хотів сильно так записувати, розказувати. Ну так ви подивіться, що робиться. Оце така медицина. А ви тут кричите всі. Європейська медицина, європейські ціни, всі діла. Я готовий бабок заплатити, ніхто не хоче подивитися.
Я не знаю, що сказати. Матюків знаю, які сказати треба, але не хочу. Бо дивляться, я ж кажу, маю з малими дітьми там люди, які не люблять матюки. Йдемо далі. Давайте, значить, як я сейчас сделаю, я вам тоже посоветую. Ну, так можна сделать. Сейчас есть така штука, чат G P T, це не реклама, нічого. От в нього можна спросити, описати симптоми, він вам підскаже, яку там мазь купити или ще що. Це саме проще, це свій лечащий врач, з яким не треба ні декларація, ні хрена. Болить вас щось, написали, він вам поміг. Ну, я ж кажу, думав, може, якийсь там больничний, хірічний, ні. Значить, сделаем следующим образом. Сейчас підемо уволимося на раз-два. Не хочу я работать, хай самі работають. Ну, потому що що, сейчас підніму мішок, ще геморрой такий випаде, що я потім буду делать його, буду <laughs> вправляти його. Чат G P T вже тут не поможе мені з советом. Ну, вернее, советом поможе, но вправить не поможе, шишку як кулак. Я, я не знаю, шутки в сторону, це даже без шуток. Це, це катастрофа. От дивіться, я вам даже яркий пример приведу. Я вообще родом з Запорожжя, там є клініка Святого Ніколая, да, це платна частна клініка. Но жінка в мене була беременна, ми туди раз приїхали, нас там на руках отак от взяли, і як пушинку всі носили, всі водили по кабінетикам раз-два. Ой, вас там не болить, вас тут не болить. Хоп, п'ятсот гривень дав, там чи тисячу, добрий вечір. Все, чітко. Тут все, у вас нема декларації, у нас нема места. У вас є декларація, у нас все одно немає места. Ну от, я хер його знаю. Це... І це не тільки тут така катастрофа, це я був багато, де я вам вже напоминаю, може хто бачить, хто дивиться мене давно. В Норвегії, в Норвегії боліла башка, була температура, щось. І так, ну знаєте, погано було, в общем, самочувствие. Пішли в больницю з другом, з Русланом. Пішли в больницю, не в больницю, в аптеку ми пішли. Там таблетки не продають без рецепта. Та який рецепт, такий-небудь дайте, от чого-небудь таблетку, тому що погано, ні, і все. В больницю так само йдеш, там треба за три місяці записуватися. Може, ви напишете мені щось в коментарях, може, я щось не так делаю, може, я щось не так розказую, може, я не в тій Польщі, чи не в тій Європі, чи, чи я не знаю. Це вже просто крик душі. Ну, ну як так можна? Зараз поїду крячкою, ляжу, буду лежати, тому що намажу спину якимось кремом серйозним. І все. Зараз ви мені в коментарях напишете: "Віталька, а ти опять недовольний вічно". Ну як мені бути довольним, якщо моя спина болить, і ніхто не хера всім, ну, ніхто нічого не хоче зробити в вівторок, а що от вівторок зроблять спину, тоді буду довольний. Як по мені, це вовсе не серйозно. Я знаю, там якось беруть через якесь приложення, якісь больничні. Я таке чув. Ну так і моя спина болить час, мені треба піти показатися. От час вона мене заболіла. Якби я тут не жив, наприклад, не було моєї взагалі декларації, просто проїздом їхав. От заболіла спина, на що-небудь зробити, прийшов, до вівторка ждіть. Я, короче, я не знаю. Дар речи відбирає. Слова излишні. Зараз ми ще з вами підемо, бачите, Manpower сама хужа агенція, це через яку я працюю. А ну, зараз я вам сконцентрую на внимание. А ну, так вона не увеличує, да, передня камера? Ні, не увеличує. Зараз ми дійдемо до них. Це віддільна історія, я вже про неї сто п'ятдесят разів розказував, в цьому відео теж скажу, що це не агенція, це чепуха. Чого? Подивіться предыдущее відео. Зараз йдемо що-небудь рішати. Ще там у нас якийсь центр, там десь зелений. Зараз підемо попробуємо. Ой, бля, падаю.
Сейчас, може, там ще що-нибудь. Вот. Н Л Мед, якась там клініка, де вона? Н Л Мед. Зайшов, ну, по польську, я трохи по польську погано балакаю, ну що-нибудь кажу, що спина болить. Вона каже: "Ви наш пацієнт?" Кажу: "Ні, я не ваш пацієнт, в мене спина болить просто". Ну, давайте паспорт, п'ятнадцять минут щось заповняла. Вона каже, я кажу: "А щас можна, щас, щоб подивився врач?" Ні, каже, сьогодні нельзя. Я кажу: "Давай, те, мені паспорт, все, спасибо, вилічили". Я кажу, не знаю, як по польську гроб буде, то може вас, ну, спросив би, де гроб піти собі купити. Все, зараз йдемо в Manpower, зараз я їм задам. Я заведений, возбужденний, злий, як пес, ще й мокрий, промок. От поки я ходю, ще одну болячку собі якусь піймаю. Вывод який: сидіть дома, дома болійте. А це з цими больничними розібратися, пан. Па- па- Пана спина болить, і не пану. Це опять на вівторок, на, на, на понеділок, на п'ятницю. У мене, ну, щас, щас. Може, відео буде несуразне, якесь неінтересне, але я вам розказую так, як воно є. Бо по телевізору вам покажуть зовсім не таку історію, як воно на самом деле. Якщо ви думаєте, що я шутив, що я уволюсь з роботи, все, вже написав, заявлення в цьому валяється. Но за згодою сторон не вийшло, щоб я прям сьогодні не работав. Сказала неділю отрабатывать. Е, ні, надо щось, надо щось срочно з цим придумати, тому що щось нема, мене не стоїть на роботу вообще з такими оце этими последніми новостями. Ой, все, осталось тоді неділю поработать до следующей п'ятниці. Це відео зараз п'ятниця. До следующей п'ятниці. Я вже промок вісімнадцять з половиною раз. Ще, ще, ще одна болячка точно додається, а може й дві. Зайшов іще одну больницю. Кажуть, ні, на понеділок. На понеділок. Я ха, дали адрес, зайшов. Начав їм реп читати, як обычно, кажу, этот, надо больничный, всі дела, L чотири. Вона каже, типу, раніше була больниця, а зараз ми лічимо від алкоголізму. Я кажу: "Лічіть мене від алкоголізму, дайте мені тільки больничний, що-нибудь сделайте". Ні, каже, не займаємось, дали следующий адрес. Це десяте место, десяте, попрошу вас замітити. Очередна больниця. Кидають, короче, як пса, я не знаю, як малу дитину. Це, ну, зачем так делать, я вообще цього не понимаю. Я вам обіцяв, що відео буде без поганих слів, воно без поганих слів. Ну, в мене вириваються в собі в душі, в глибині дуже погані слова. Дали адрес і кажуть, туди їдь, от там уже точно, там уже буде зараз сразу, от именно прийдеш і один хер на роботу не поїду. Сцяв я на ту роботу, не хочу працювати. Хай як до мене, так і я, правильно, правильно. Я їх вчора предупредив сразу, що нельзя так. Ну, ні, то ні, не, хот- не захотіли мене уволити, я сам хотів уволитися по-нормальному, нет. Будем боліть, що делать. От спина вхватила, ти бач. Так, ну давайте подытожим. От якесь здання.
Тоже больниця. Значить, що, заключу я декларацію з врачом, но, опять же, мене можуть прийняти тільки в понеділок. На понеділок я записався, там уже піду сходю, до понеділка вже спина може пройде, звісно. Ну, то таке. На роботу не піду один этот хрен. Е, в понеділок ідемо на тринадцять тридцять до врачика, хай подивиться. Я кажу, от щас мені надо, що в мене щас. Тоді ва- і вас каже, це на, на роботі случилось, спина заболіла. Я кажу, що ні, не на ро- просто заболіла, я не знаю, що вона заболіла. Може, на роботі щось піднімав. Ні, ну якщо у вас не екстрене, то все, в понеділок прийдете. Я, ну, пишіть коментарі, пишіть, що хочете, в принципі, мені взагалі все одно. Можете написати щось погане, щось хороше. Хорошого мало пишете, поганого багато. Я даже знаю, що ви напишете, не буду коментувати поки місць, но скоро, скоро прокоментую. Сейчас я, я поки місць з цим поборюся, з спиною, з врачами, а там далі буде видно. Вангую. Грип я вже точно впіймав, це вже я чувствую, вже йду слабость, вже глаза зак- закриваються. Е, значить, тільки що був запустив відео, там, де я розказував про квартиру, як купити квартиру в Польщі, бо там теж багато умних було коментарів перед цим, що візьми собі, поїдь два місяці, два года поработай, купи квартиру, можете подивитися. Ну, діло не в тому. І там хтось написав коментарій, що, кстати, дуже умний коментарій, що надо ли нам Євросоюз вообще, потому що тут очередь до врача є, півгода ждуть. Ви знаєте таке чи не знаєте? Ви записуєтесь, через півгода вас тільки приймають. І це не шутка. Я з таким сталкувався, у мене було. Я до стоматолога записувався. Це було в Германії. Це було по страховці, але діло не в тому. Одну пломбу поставити я півтора місяця ждав. Да, я там доплачував, її ставили півтора місяця. Я хотів зробити ці зуби сразу, як вже був стоматолог, кажу, давайте якось, може, ну там посчитаємо що-нибудь. Каже, вісімсот євро. Це стоїть всі пломби? Я кажу, давайте зараз піду, заплачу вісімсот євро. Він каже, ні, я можу тільки ставити одну за этот. Може, я не такого стоматолога був, не знаю, але це те, що зі мною було. Півтора місяця одна пломба. А мені їх треба ще вісім було поставити. Я кажу, этот, що це ми до смерті мені не зробимо ті пломби. Ну, тому що півтора місяця одна пломба, вісім, це півтора года тільки на пломби. А за півтора года ще п'ятнадцять дирок буде. Так що я не знаю, пишіть своє мнение в коментарях, мені теж інтересно, всі коментарі читаю, всім відповідаю. Відео, я ж кажу, воно спонтанно вийшло, ну отак от. Я навіть не думав про це записувати, тому що я не знав, що тут відбувається. Ой, давайте, умничайте, всі коментарі читаю. Все, всім пока. Промок не то, що як пес, пром- промок як хер його знає, хто, даже не... Це повністю мокра шляпа. Я щось виходив, такої не було погоди. Ну нічого страшного, погода то таке. Все, всім пока, удачі.